Сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерно благовите, добрим людям працьовитим.
Добрим людям посіваєм,
Посіваєм в кожній хаті, будьте радісні, багаті, примовляєм кожним кроком.
примовляєм кожним кроком з Новим роком, з Новим роком.
Роком, Новим роком.
Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю. На хліб, на щастя, на здоров'я, на Новий рік. Сійся, родися, жита, пшениця да всяка пашниця, щоб всього було доволі, і у хаті, і на дворі, і в коморі, і в оборі, в мішку, і в сумці, в кишені, і в думці, в голові, і в животі, на роботі і в житті. Хай корова телиться, хай пшениця мелиться, хай кури несуться, да діти наб'ються, хай зяті та невістки зло забудуть на віки, хай живуть та поживають, да вас поважають. Всі здорові будьте та мене не забудьте. А щоб не було у вас грошей, дайте мені грошей. Не треба мені дяки, мені вистачить трояки. Більше я не вимагаю, бо я совість маю. І вам посипаю. Будьте здорові та щасливі у новому році.
Дякую, хлопці, що завітали. Дякую, що позасівали. І вас теж з Новим роком. Солодощі любите?
Так, так.
Так.
Так, добре. Ану, тримайте.
Я
Тобі.
Нет.
Тихо, тихо.
Конфеты теряем.
І тобі. Твої любимые і мої любимые. І тобі.
Мятные, мятные конфеты — это мои любимые конфеты.
І тобі. Дякую.
Мятные конфеты — это мои любимые конфеты.
О, бачите.